Студія Калідор презентує Френсіс Скотт Фіцджеральд "Три години між літаками". Шанс, звісно, був мізерний, але Дональд мав відповідний настрій. Самопочуття його було в нормі, і з виснажливими справами покінчено, а найближчими годинами робити абсолютно нічого. То чому б не розвіятися? Якщо вдасться, звісно. Після приземлення він вийшов із літака у літню середньозахідну ніч і попрямував до будівлі транзитного аеропорту, яка зовні нагадувала павільйони старовинних залізничних станцій. Він нічогісінько про неї не знав, чи жива вона, чи залишилася у цих місцях, та й чи зберігла своє колишнє прізвище. Все більш і більш хвилюючись, він погортав телефонну книгу у пошуках її батька, який цілком міг померти за минулі 20 років. Але ні, ось він, є. Суддя Хармон Холмс, Хілсайд 3194. Жіночий голос у слухавці здивовано відреагував на запитання про міс Ненсі Холмс. Ненсі тепер місіс Уолтер Гіффорд. А хто її запитує? Дональд повісив слухавку, не вдаючись до пояснень. Він дізнався те, що хотів, і у запасі лишалося всього 3 години. Жодного Уолтера Гіффорда він не пам'ятав. І ще декілька миттєвостей невизначеності, доки він гортав книгу. Втім, вона могла вийти заміж і переїхати в інше місто, думав він. Але знову ні. Ось він. Уолтер Гіффорд, Хілсайд 1191. Кров прилила до побілілих кінчиків пальців, коли він набирав номер.
Алло?
Доброго дня. Чи можу я порозмовляти із місіс Гіффорд? Це її старий знайомий.
Я слухаю.
Він впізнав, чи, можливо, йому здалося, що він впізнав загадкову чарівність її голосу. Ненсі, це Дональд Плант. Коли ми востаннє бачилися, мені було 12.
О.
Це пролунало здивовано ввічливо, але в інтонації її він не вловив жодних ознак радощів або хоча б впізнавання.
Дональд? Цього разу в голосі вгадувалося щось більше, аніж проста спроба розворушити свою пам'ять. Коли ти повернувся до міста? А далі пролунало уже із ноткою сердечності. І де ти зараз? Я в аеропорту. Пробуду тут лише декілька годин. Ну, то приїзди до мене. Побачимося. Але ти, напевно, уже збираєшся спати. Господи, та ні. Вигукнула вона. Я сиджу тут саме самісінька, цмулю віскі із содовою. Якщо візьмеш таксі, то скажеш водію. Всю дорогу до її будинку Дональд аналізував цю розмову. Словами «в аеропорту» він ніби натякав на свою належність до заможніх верств суспільства, які можуть дозволити собі повітряні подорожі. З іншого боку, самотність Ненсі могла означати, що вона втратила свою колишню привабливість, а заодно із нею і друзів. Її чоловік або був у відрядженні, або уже ліг спати. І ще, оскільки у його спогадах вона збереглася 10-літньою дівчинкою, він спершу був шокований згадкою про віскі. Втім, зробивши поправку на минулі роки, посміхнувся сам собі. Адже Ненсі тепер було близько 30. І ось в кінці довгої вигнутої під'їзної алеї він побачив її, мініатюрну темноволосу красуню, яка із келихом у руці стояла на тлі світла із прочинених дверей. Дещо приголомшений такою матеріалізацією своїх спогадів, він вийшов з таксі зі словами «Місіс Гіффорд». Вона увімкнула світло на ганку і, широко розплющивши очі, вдивлялася у гостя. Потім крізь її здивований вираз обличчя проявилася посмішка. «Дональде, це дійсно ти? Всі ми змінюємося із часом. Як чудово, що ти мене відвідав». Коли вони увійшли в будинок, у кожній їхній фразі рефреном лунало «Скільки ж років минуло?». Якщо відверто, Дональду стало якось ніяково. Частково через спогади про їх останню зустріч. Тоді вона, 10-річна Ненсі, проїхала повз нього на велосипеді з таким виглядом, ніби не знає його.
Ну а частково через побоювання, що їм не буде про що розмовляти. Це як на зустрічі університетських однокурсників, тільки там втрата колишніх зв'язків не була такою відчутною в обстановці навмисно гучних веселощів. Він з жахом усвідомив, наскільки важкою і порожньою може виявитися наступна година, і тому зважився відразу піти ва-банк. Ти завжди була привабливою, але я, відверто кажучи, не очікував побачити тебе такою вродливою красунею. І це спрацювало. Своєчасне визнання того факту, що вони обоє стали іншими, у поєднанні із доволі сміливим компліментом, негайно перетворило двох незручних друзів дитинства на пару зацікавлених незнайомців. Як щодо келиха віскі із содовою? Запитала вона. Ні? Ти тільки не подумай, ніби я стала тихою алкоголічкою. Просто видалася сумна ніч. Сьогодні повинен був приїхати мій чоловік, але він зателефонував і сказав, що затримається іще на декілька днів. О, він у мене дуже хороший, Дональде, і сам непоганий показний, та й заробляє добряче. До речі, він чимось схожий на тебе, принаймні кольором волосся точно. Тут вона затнулася. Знаєш, мені здається, що він має когось у Нью-Йорку, але точно сказати я не можу. Дивлячись на тебе, у це просто не віриться, сказав він, аби підбадьорити її. Я особисто прожив у шлюбі 6 років і якийсь час мучився такими ж думками. Але одного разу взяв і відкинув усі їх раз і назавжди. Пізніше, коли моя дружина померла, я зрозумів, що вчинив правильно. У пам'яті залишилося тільки гарне, нічого вульгарного, нічого гнітючого чи того, чого варто було б соромитися. Вона слухала його дуже уважно, а згодом і зі співчуттям. Шкода, що так вийшло, сказала вона і витримала необхідну паузу. А ти сильно змінився. Ну ж бо, поверни голову. Пригадую, мій тато одного разу сказав про тебе, що у цього хлопця є мізки. Ну, навряд чи ти з ним погодилася, посміхнувся Дональд. Я була вражена, тому що у той час я вважала, що мізки є взагалі у всіх. Тому мені й запам'яталася ця татова фраза.
А що тобі іще запам'яталося? Запитав він із м'якою посмішкою. Ненсі раптово підвелася і відійшла на декілька кроків вбік. Ну, це нечесно, промовила вона із докором. Нехай я й була не дуже приємною дівчинкою, але. Та ні, ну що ти? Перервав він її рішуче. До речі, зараз я б уже не відмовився від випивки. Поки вона наповнювала келихи, стоячи до нього спиною, він запитав: Скажи, на твою думку, ти була єдиною маленькою дівчинкою, яка цілувалася із хлопчиками? А чи не час нам змінити тему? Промовила вона роздратовано, проте відразу ж зм'якла. Хоча чого там? Ми гарно тоді веселилися. Просто як у пісні. Так, на санях каталися. Точно, точно. І ще той пікнік. Хто ж це його влаштовував? Ах так, Труді Джеймс. І у Фронтенаку тоді, та й взагалі щоліта. Дональд найкраще запам'ятав зимове катання, коли він цілував її у холодні щоки на соломі в кутку саней, а вона дивилася на крижані зірки у небі і заливалася щасливим сміхом. Сусідня парочка тоді повернулася до них спинами, і він почав цілувати її шию і вуха, але у вуста не поцілував жодного разу. Це була вечірка у Макків, де усі цілувалися по колу, але я не зміг прийти, тому що хворів на свинку, сказав він. Щось не пригадую. Ти там була, це точно. І тебе там цілували, а я мало не збожеволів від ревнощів. Ніколи потім в житті не ревнував нікого так сильно. Дивно, що я не пам'ятаю. Можливо, я просто дуже хотіла це забути. Але чому? Здивувався він. Ми були просто дітьми. Знаєш, Ненсі, розповідаючи дружині про своє минуле, я щоразу зізнавався їй, що кохав тебе майже так само сильно, як і її. Хоча насправді, я думаю, моє кохання до тебе було ані трохи не меншим. Коли моя родина переїхала до іншого міста, я забрав це кохання як величезну скалку у своєму серці.
Он як? Невже тебе це так зачепило? Господи, ще пак, та я. Раптом Дональд усвідомив, що вони стоять обличчям до обличчя всього у півкроці один від одного, і він звертається до Ненсі так, ніби мова йде не про далеке минуле, а про сьогодення, принаймні про вчорашній день. Тоді як вона слухає його із напіввідкритими вустами і затуманеним поглядом. Продовжуй, попросила вона. Мені соромно зізнатися, але це приємно чути. Адже я й не думала тоді, що ти так страждав. Мені здавалося, що страждаю тільки я. Ти? Вигукнув він. Та хіба ж ти не пам'ятаєш, як відшила мене у магазині, га? Він засміявся. Ти показала мені язика. Ні, цього я не пам'ятаю. Я завжди вважала, що це ти мене відшив. Її рука легко і втішно опустилася на його передпліччя. У мене десь на горі лежить старий фотоальбом. Давно я його вже не відкривала. Піду знайду. Наступні 5 хвилин Дональд перебував на самоті, хоча не зовсім. Йому постійно муляли дві думки. Перша – про сумну неможливість узгодити спогади різних людей про одні й ті ж самі події, і друга – думка, яка викликала переляк про те, що нинішня доросла Ненсі приваблює його ані трохи не менше, аніж та маленька Ненсі із дитинства. За півгодини, що минули, у ньому прокинулися почуття, яких він не відчував від миті смерті дружини і уже не сподівався будь-коли відчути знову. Вони сіли поруч на дивані і розкрили альбом. Ненсі посміхалася і мала щасливий вигляд. Це просто диво, казала вона. Просто диво, що ти виявився таким милим і зберіг про мене такі, такі прекрасні спогади. Ох, якби я тільки знала усе це тоді. Після твого від'їзду я тебе зненавиділа. Мені дуже шкода, промовив він тихо. Але усе це у минулому, запевнила вона, уже починаючи збуджуватися. Давай поцілуємося і уявимо собі, що...
Ох, зразкові дружини зазвичай так не роблять, продовжила вона за хвилину. Після одруження я від сили декілька разів цілувалася із іншими чоловіками. Він був схвильований, але ще більше збентежений. Кого він зараз цілував? Ненсі? Свої спогади про неї? Чи цю чарівну тремтячу незнайомку, яка відразу ж відвела погляд і почала гортати сторінки альбому? Зачекай, сказав він. Мені потрібно декілька секунд, аби отямитися, інакше я не зможу роздивитися світлини. Більше ми цього робити не будемо. Я й так сама ніяк не можу оговтатися. А далі Дональд промовив одну із тих банальних фраз, які можуть означати або дуже багато, або ж не означати абсолютно нічого. Ще не вистачало нам знову закохатися одне у одного. Припини. Вона засміялася, але якось майже безгучно. Минуле уже не повернеш. Це був лише миттєвий порив, про який я намагатимусь забути. Не розповідай про це чоловікові, гаразд? Чому б і ні? Я не маю від нього секретів. Краще не розповідай, йому буде боляче. Ніколи не розповідай чоловіку такі речі. Гаразд, не буду. Поцілуй мене іще раз, вихопилося у нього, але Ненсі уже відкрила нову сторінку і радісно тицнула пальцем у світлину. А ось і ти, сказала вона, якраз вчасно знайшовся. На світлині він побачив маленького хлопчика у шортах, що стояв на пірсі, а позад нього виднілася вітрильна шлюпка. Я пам'ятаю, сказала вона, тріумфально посміхаючись. Я дуже добре пам'ятаю цей день. Знімала Кітті, а потім я вкрала у неї цю світлину. З першого погляду Дональд не впізнав себе на знімку, а далі придивився, нахилився ближче і не впізнав взагалі. Але це не я, сказав він.
Саме ти. Знімок було зроблено у Фронтенаку того літа, коли, ну, тоді, коли ми часто лазили у печеру. У яку печеру? Я всього 3 дні був у Фронтенаку. Він вдивлявся у злегка пожовклий знімок. Це точно не я. Це Дональд Бауерс. Ми з ним були трохи схожі. Тепер вона дивилася на нього, відкинулась назад, ніби відразу між ними виросла стіна. Чекай, але ж ти і є Дональд Бауерс, вигукнула вона дещо голосніше, ніж раніше, але тоді негайно виправилася. Та ні, звичайно ж, ти Дональд Плант. Я саме так і сказав тобі по телефону. Вона підвелася з дивана, шокована цим відкриттям. Плант, Бауерс, я що, божеволію? Чи це просто через віскі? Якось усе перемішалося у голові, коли я тебе побачила. Ну ж бо, згадай, що я тобі розповідала? Він спробував зобразити повний спокій і перегорнув чергову сторінку. Та нічого особливого, сказав він, між тим, як перед його уявним поглядом миготіли картини, на жаль, без його участі, у Фронтенаку, печера, вона і Дональд Бауерс. Нічого особливого. І все-таки це ти мене тоді відшила. Ненсі уже перебувала на протилежному кінці кімнати. Тільки ніколи нікому не розповідай цю історію, сказала вона. Чутки у маленьких містечках поширюються швидко. Та припини, тут і розповідати нічого, запевнив він її, втім, сам подумав, отже, ти дійсно була дуже неприємною дівчинкою. А наступної миті його буквально накрила хвиля пекучих, шалених ревнощів до маленького Дональда Бауерса. І це враховуючи те, що він, здавалося, назавжди викинув ревнощі зі свого життя. Швидкими кроками він перетнув кімнату, цим рухом немов перетворюючи на ніщо 20 минулих літ і сам факт існування Уолтера Гіффорда. Поцілуй мене іще раз, Ненсі, будь ласка, попросив він, опускаючись на одне коліно поруч із її стільцем та кладучи руку їй на плече. Втім, вона різко відсахнулася.
Ти запізнишся на свій літак. Дрібниці, я можу його пропустити. Зараз це не має жодного значення. Прошу тебе, йди, сказала вона холодним тоном. І спробуй зрозуміти, що я відчуваю зараз. Зараз ти поводишся так, ніби зовсім мене не пам'ятаєш, вигукнув у відчаї він. Невже ти дійсно не пам'ятаєш Дональда Планта? Чому ж я? Я пам'ятаю і тебе, але це було дуже давно. Це було дуже давно. У її голосі з'явилися жорсткі нотки. Для виклику таксі набирай Крествуд 84 84. Весь шлях до аеропорту Дональд збентежено хитав головою. Він уже повністю отямився, але поки що не мав сили осмислити те, що відбулося. І тільки тієї миті, коли літак із ревінням здійнявся у темне небо і пасажири утворили свій маленький світ, відірваний від великого світу внизу, у нього почала вимальовуватися якась аналогія між тією зустріччю і цим нічним польотом. 5 сліпучих хвилин він прожив як божевільний водночас у двох світах. Він був і 12-річним хлопчиком, і чоловіком віком 32 роки. І дві ці сутності злилися у ньому нерозривно та безнадійно. Дональд багато втратив за ці години між рейсами, але оскільки друга половина нашого життя і так здебільшого складається із втрат, то цю обставину можна вважати не вельми істотною. Френсіс Скотт Фіцджеральд. 3 години між літаками. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео.
Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!